Ця війна ніким і ніколи не має бути забута. Війна страшних і болючих втрат для тисяч українських родин. Родин, які втрачають своїх найдорожчих – синів, батьків, братів, чоловіків, дружин, мамів і доньок. Цвіт української нації на полі бою веде війну проти ворога за наше виживання. Ціною власного життя щоденно захищають нас герої нового часу – Збройні сили України. Страшна і болюча звістка надійшла на Заболотцівщину, яка одягнула траурні шати, аби гідно зустріти свого односельця, котрий до рідного дому у село Заболотці повернувся на щиті – воїна Фроїмчука Володимира Юрійовича. Другий син родини Фроїмчуків приєднався до лав небесного воїнства. Його молодший брат Віталій загинув у грудні 2022 року. За відвагу у боях і мужність нагороджений орденом Хрест Героя. Громада стала на коліна у німому благанні: «Господи, дай сили матері та всій родині витримати цю непосильну ношу, витерпіти біль великої втрати». Проводи героя до вічності є жалобним днем для громади. Тут кожен полеглий стає спільним болем. Живі коридори пам'яті і жалобний кортеж із транспорту за маршрутом Дубина, Доб'є, Ясенів, Лучківці, Висоцько, рідні Заболотці. Остання земна дорога воїна до рідного дому на вулиці Сагайдачного, 18. Попри похмуру погоду, яскраво заквітчана живими квітами. Просторе родинне подвір'я, де зростав Володимир Фроїмчук, заледве вміщає тих, хто прийшов з ним попрощатися. Жалобний передзвін церковних дзвонів сповіщає про особливу місію живих – молитвою, добрим спомином і уклінним вшануванням попрощатися з героєм.
Всі, хто прийшов сьогодні провести в останню дорогу воїна, героя Володимира, насправді <clears throat> кажемо героя, тому що був добровольцем, добровольцем пішов на фронт. Коли почув, що брат воює, вернувся з Польщі і пішов на фронт. Коли майже 2 роки тому, в грудню, провели останню дорогу брата, він прийшов додому. І вже міг би не їхати, міг би вже лишитися тут, з сім'єю, родиною. Але він сказав: моє місце там, моє місце на передовій, моє місце захищати рідну землю, моє місце захищати мою родину, моє місце замінити брата, моє місце в перших рядах захисників. І практично Навіть не півроку ще повоював і віддав своє життя за нашу землю, за Україну, за кожного з нас, дорогі браття і сестри. І сьогодні ми приходимо сюди, щоб віддати ту шану йому.
Народився Володимир Фроїмчук 16 вересня 1989 року. Середню спеціальну освіту здобув у Золочівському професійному ліцеї, вивчився на електрогазозварника. У тому ж році вступив на строкову службу, був старшим електрослюсарем-механіком. У березні 2014 року, коли російські війська вперше порушили територіальну цілісність України, розпочавши війну, був призваний за частковою мобілізацією і проходив службу у військовій частині А-2595. У 2015 році звільнився. До повномасштабного вторгнення працював у Польщі. В листопаді 2022 року повернувся в Україну та приєднався до лав добровольців. В званні солдата служив на посаді стрільця-санітара у військовій частині А-1008. Побратими з 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого пригадують свого бойового товариша так. Вміло поєднував у собі найтепліші почуття до своїх рідних і близьких, до своєї країни та люту холодну ненависть до тих, хто прийшов забрати найдорожче, зруйнувати те, що ми, українці, плекали упродовж багатьох поколінь. Був люблячим батьком для своїх дітей, добрим сином для своєї мами і найкращим онуком для бабусі. Загинув воїн 12 травня 2023 року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання із захисту незалежності у районі населеного пункту Масютівка Куп'янського району Харківської області. Стільки часу у страшнім невіданні родина сподівалася на щасливий випадок. Володимира розшукали за ДНК-тестом. Довгою була його дорога додому. Після молитви у храмі провели воїна до місця його вічного спочинку. Поховали з усіма військовими почестями на місцевому цвинтарі. Ціна нашої свободи дуже велика. Війна забирає найкращих. Тих, хто усім серцем любив і вірив у свою країну, її світле і мирне майбутнє. Низький уклін і вічна шана нашим полеглим героям.